Всіх вітаю, козацтво! Продовжуємо проходження третьої батли сюжетки. Всім приємного перегляду.
When was this? Ten.
Так, це що в нас за динозавр? Міллер, покинь цього динозавра, нам час до роботи. Для тата пише на динозаврі. Ой-ой-ой! Нам дадуть поуправляти серйозною штуковиною. Це танк чи Б М П, що це таке? Не можу я зверху. А, танк! Йой-йой-йой. Це буде шикардос. Погнали. Так, сержант Джонатан Міллер, перша танкова дивізія морпіхів. Е, поблизу Тегерана, Іран.
Copy, Anvil Actual.
Цікаво.
Advancing to L O D and report. Out.
Погнали.
Solid copy, Anvil Actual.
Так, там попереду, а, це ж бомба там рванула. Угу. А ми їдемо що, на зачистку, чи що ми їдемо? Незрозуміло.
Holy shit, bro, what are those?
Це сов... совкова Б М П двадцять один С. Десь помітили совковську БМПшку.
Miller, you here?
Міллер, ти чуєш? Станція.
Driver, move out. Go to report. We're good to go. My Q's mad focused, yo. Okay, we're Redcon one.
Ой-ой, що нам дадуть прям всім танчиком поуправлять? В натурі.
Nothing yet.
Візьми контроль танка. Ага.
Ahead of us from here on
Прикольно, вправо-вліво навіть можна. Так, а як зброю перемикати? Це кулемет, а це орудіє. Ой-ой. сім шістдесят два і снаряди в нас є. Поняв. Давай поставимо поки кулемет. Ага, це приціл. Добре. Зрозуміло. Так, газуємо. Картинка гарна. Опа, стоп. Походу вже нас криють. Тільки я не бачу хто, звідки. Па-па-па-па-па, бачу. А як на во... Стоп! Кулемет включився. Який кулемет, бляха? Є, з першого попадання. На випередження треба бить. Ой. Шпаклюють по нас уже. Так, стоп, дай не порівняю цього. Блін, я так лоб на лоб поїхав до них. Тоже фігня. Фігня діло. Так, три штучки осталось. Є. Добре, закрутимо їх зараз. Є. Чудово. Крайня. Зараз ми її вицілимо. Є. Ти диви. Ну, йди сюди. Є. Так, по газам.
Туман, ніфіга не бачу. Пісок, точніше, піщана якась буря, чи що це таке? Так, а де ми є? Стоп. Поп-поп-поп-поп. Е, а як включити термальний цей? Стоп, є. Це мій чи що це? Не мій. Є. Звідки валять? Бляха-муха. Так, відключимо поки. Так, есть у нас точка, треба їхати на точку. Чого я не можу їхати?
All Anvil elements, this is Super one one, orbiting above you now.
Я не можу управляти танчиком. Ага, ми йдемо наверх, да? Ага, це... Це ми, окей. А нам треба...
One, that rocket battery is your primary target.
Ага. Відміточку відбить, да?
Roger, Anvil Actual, standing by for
Так, а як ми її відб'ємо? Так, тут піхота, все тут на кучу.
Okay, Miller. Lace the target.
Е, все, визиваю підтримку. Так, буду через п'ять секунд. Давай, окей. Бомба. Але тут техніку не це не знищив. Все одно трохи. Трохи залишилось. Ну, зараз ми зачистимо, якщо нам дадуть далі заїхати.
Roger that, three one. We'll advise Ultra three four and source alternate for immediate reattack. Break.
Ага, ми йдемо в атаку. Все, зрозумів.
Anvil Actual might have to pick up the ball on this and adjust to attack the B D M position. Out.
Окей. Так, заряджаю. Ну, це махіна. Йо-моє. Так, дають управляти, окей. Їдемо штурмувати їхні ці позиції. Вмикнув поки кулеметика. Ну, цей танчик іде, звісно, блін, ніфіга собі. Тільки я не розібрався, на яку дими відкидувати. Можна поки вишки познімати. Ой-ой, прямо в лобаша. Херня діло. Треба вишки по-любому виносить. Там якась фігня на тих. Отако. Чудово. Ще стоїть, ти диви. Йо-моє. Що за жесть? Пролітаю мимо вишки. Так, зум зменшу і так все до... Ой-ой-ой-ой-ой! Ти що, прямо в борта. <clears throat> Що тут робиться в них? Чого ця техніка не взривається, йо-моє?
Давай перезаряджайся скоріше. Піхота ще тут є. Я думав, от такої бомбардировки вже тут ні одного цього піхотинця не буде. А не можу вишку розбити? Цікаво. З гармати можу, а з кулемета ні. Ну окей. Ага, ПМПшка ворожа. Я щось тільки побачив, бляха-муха. Зенітка. Що тут ще є доброго? Град стоїть. Сюда, дядя. Нафіг. БК здетонував. Ха. Лашпеди. Так, цілі уражено. Це наші, да? Чого вони, блін, не підсвічуються, йо-моє. Так, що у нас далі по плану? Так, виїжджаємо на дорогу і закінчимо місію. Окей. Погнали, на шосе треба. Газуємо. Так, ось вони замітили. Когось вони замітили, тільки я не можу понять кого. Е, десь за пагорб. Ага. Є ці... Ух ти, блін, прямо в цей. В монітор летів снаряд. Чу-чу-чу-чу, та не підрізай мене, бляха-муха. Так, зараз ми їх вицілимо, почекаємо. Бо вони за пагорбом. Зараз ми їх нахватимо. Ага, ще можна буста дати на швидкість. Я тільки побачив. Бачу. Мимо. Мимо. А ну-ка, я тако бочком зараз заїду до них. В принципі, ночник можна виключити, нафіг він нам треба. Давай, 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 стріляй. Дивись, ну що за фігня? Сюди, добре, повернувся. Зараз цього. Чекнем. Рикошет. Іди сюди. Є. Так, ще чотири за бортом у нас накидають поверху. Зараз будемо їх висікати. А вони далі аж. А, вони тут по зірках стоять. Раз. Є пробиття. Є пробиття. Зараз крайню. Сюди. Є. Добре. Ще одна. Де вона? Є. Так, де те шосе? Зараз попрем на шосе.
З лівої сторони екрану у нас пише Smoke Ready, типа дим готовий, але в нас не було е, написано, як нам юзати смоки. Тобто от кидочку, щоб зробити димову завісу. Так що граємо без неї. Бачу. На ходу є. Зараз, зараз, зараз. Перезарядка. Даю. Є. Стоп, стоп. Є. Добре. Так, а в якій стороні шосе? Зовсім інші, куди я попер? Ну, туди. Техніка наша чи не наша? Нема ні, абсолютно нема таких підсвіток, як в Call of Duty на рахунок техніки. По ен пі сі-шках є підсвітка, тобто, ну, зрозуміть, де союзник, де хто. А тут ніфіга. Та є-моє, собака. Є, раз. Приплив, іди сюди. Є. Крайній. А, стоп. Якось воно, блін, не детонує нічого, що там, нема БК, що вони там везуть. Є оця ще вантажівочка. Тут же авіаудар вони зробили, поки я, бляха, тупив, то вже авіа... авіаударом розвалили. Так, нам наліво. Десь тут піхота ще була. Вже нема, походу, тут. Після такого нальоту ні піхоти, нікого. Так, слідкуємо за танками нашими союзними. Ну да, нормально у нас ця повітряна підтримочка є і вплоть до цих, до винищувачів, то толково. Так, що тут робиться? От і шосе, власне. Добре. Слідкувати ми слідкуємо, окей. Чи слідуємо, як правильно буде слідкувати. Так. Ну, з ночником прикольно, але, в принципі, день, нафіг він нам треба. Ну, в диму підсвічувати, підсвічувати цих противників, то непогана штукенція. Блін, ще треба було заїхати. Оце да, не здав на перездачу. Так, тут, звісно, розруха конкретна. Або стонуть можна? А, чутно аж цей двигун вириває. Ага. Коли через цей лівий, е, лівий shift. Угу, прикольно. По мосту ляснуло, чи що таке? Там хто? Наші, не наші? А, вже не можна стріляти. Так, зустрітись з головними військами. Окей. Ч, блін, заїхав трошки. Вибачте. Не хотів.
Так, що нам дадуть? Ага, на кулемета, окей. А ні? Ого, цікаво. Що треба зробити? Десь сюди прорватися. Прориваємося, окей. Ой-ой. Що таке, пацки? Що? Що в тебе сталося? Ну, там конкретно, короче, оборону їх.
Fucking P L R ambushed us. Shot us to shit before we were ready.
М,
I just need someone to get to the trigger.
Потрібно активувати детонатор. Окей, а де той детонатор? Ти розкажеш мені?
Somebody's gotta get out there, but it ain't gonna be me.
Хто-небудь має піти туди та зробити це, окей. А ми чим, за танчиком підемо чи... Ага, нам просто прориватися? Танчик прикриє. Ага, цю фігню здетонувати треба. Окей, давай. Як його? Є. Юзаю. Откатуюсь. Тікаю, тікаю, тікаю. О, блін, там палець з двох сторін. Та то жесть. Так, окей. Є. Все, я вам не треба, чи що? Чи тут юзнуть? А, це тут активуємо. Ага, це ми розмінували територію. Ого, бомба. Де наш танчик?
Fucking shockwave gonna make me puke. Good going, bro.
Добра робота.
Yeah, you ought to collect that guy's salary, dude. You just did his job. Get back in the tank, bro. We need you on
Так, вертаюсь в танк, бро. Вертаюсь. Так, погнали. За кулемета чи всередину? За кулемета, окей. Вези. Будемо дивитися, що тут робиться. О, це якісь ці, блін. Запальні ці. Три, три постріли і техніка взривається. Це потужно. А, я не можу управляти. Я не можу управляти, тільки я не бачу, хто стріляє. Звідки? Пурум-пум-пум є. Будемо просто тачки працювати. Так веселіше. Блін, чи то моє ж сів, може, не туди? Може, мені в танчик треба було? І це ж танчик, стоп. Все правильно, наче. Що за фігня?
three four, advance on main road. Engage and destroy
Так, знищити ворожі війська на головній дорозі треба. М-м. О, я думав, вже гра щось, блін, забагувалася. Блін, летить прямо в нас, йо-моє. Де вони там позасідали? Кожного П Р П чи що, йо-моє. А оці укриття, до речі, бетонні я не можу розбити. Я замітив.
Так, добре, просуваємося. Куда ти поїхав? Дивись, не взривається. Прості машини з трьох пострілів. Ой-ой, пішла. Блін, ну звук хороший, конечно. Пролітаючого снаряда над головою. Короче, запальні, походу, закінчились. Будемо простим калібром валить. Та й все. Блін, ну їх тут нормально, блін, ця. На кришах, блін, вони кругом. Блін, зашла. Зашла морквочка. Я не бачу, звідки вони вилітають взагалі, ті болванки. Та стріляй, по кому стрілять, як не видно ніхера. Диви, ще одна зайшла. Навісами якось стріляють. Фігня діло. Не бачу поки нікого. Щось підсвічується. Заправочка. Є, добре. А танк? І танк зірвався чітко. Вийшло все окей. Так, блін. Диви, тупо болванки летять. Нормальний натиск. Так, бачив, десь там сидів. Поки чисто, наче. Можна сіно всякий випадок повзривати, може там теж засада. Стоп, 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 друже бобер, друже бобер. Не спіши, не спіши жить. А, це тачка камікадзе, я тільки допер. Йо-моє. Не бачу ворогів. Плакатика можна цього розвалити. Прикольно. Анімація. В повітрі літає. Так, опа-па-па-па, машина камікадзе. Та взривайся, не гани. Є. Жесть. На мосту вже бігають, поспавнились. Тут вже десь поспавнились. Блін, ще одна. Стоп, де? Іди сюди. Є. І піхота, і машини, блін, з усіх сторін. Не бачу. Все наче, да? Прикольно, я тільки ж до першого, то тачка це. Тачка камікадзе, типа начинена цим вибухівкою. Жесть. Прикольно задумано. Є, бачу, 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 бачу. Є, добре. На мосту двоє РПГшників. Окей.
Так, все вийшло чітко. Так, це у нас, походу, завершення місії, я так розумію. Да, більш за все. Все, народ, всім дякую за перегляд. До зустрічі у новому випуску.